Від здорового способу життя до регулярних медичних обстежень. Профілактика раку молочної залози передбачає низку і комплекс, власне, рекомендацій у день боротьби із цією недугою. Лікарі розкажуть, на що звертати увагу та що допоможе запобігти їй. В ефірі програма «Будьте здорові» і представляємо наших гостей. Це Катерина Шварчук, акушер-гінеколог Хмельницького міського перинатального центру. Ми вас вітаємо, пані Катерино.
Вітаю.
Та Дмитро Кушніренко, мамолог, лікар ультразвукової діагностики Хмельницького міського перинатального центру, кандидат медичних наук. Пане Дмитре, раді вас вітати. Пані Катерино, насправді, якщо ми говоримо про профілактику раку молочної залози, на кого передусім, власне, має бути покладена місія, ну, з такого інформування? Це сімейний лікар чи акушер-гінеколог? На вашу думку.
Насправді місія щодо інформування жінок щодо профілактики раку молочної залози покладена на обох фахівців. Так як сімейний лікар є першою ланкою медичної допомоги, він проводить профілактичні огляди, він звертає увагу на своєчасне самообстеження молочної залози та своєчасне проходження мамографії та У З Д. А акушер-гінеколог, він проводить спеціалізований огляд молочних залоз під час гінекологічних обстежень і робить, прораховує ризики гормональні та репродуктивні і при необхідності скеровує пацієнта до мамолога. Тому ефективна профілактика, вона можлива лише при співпраці обох спеціалістів.
Пане Дмитре, дійсно, на початку програми я озвучила низку таких факторів, чинників, які допоможуть запобігти виникненню раку молочної залози, але все ж таки стовідсоткової гарантії, на жаль, самообстеження чи, до прикладу, медичний огляд все ж таки не дає. Можливо, можете мені заперечити, але тим не менш, чому так і чи це дійсно так?
Ви дійсно праві. Справа в тому, що, на жаль, онкологічне захворювання зараз ще не мають якоїсь прямої профілактичної міри, яка б дійсно могла запобігти виникненню таких захворювань. Тому, в першу чергу, на що треба звернути увагу, це діагностика, ранішня діагностика онкологічних захворювань. І в першу чергу для жінок це стосується молочної залози. Рак молочної залози дійсно на таких етапах життя, як сорок-п'ятдесят п'ять років, займає перше місце серед всіх причин жіночої смертності. І тому жінкам, особливо в ці періоди життя, дуже важливо звертати увагу на те, що відбувається в їх організмі, слідкувати за своїм здоров'ям, вчасно звертатися до спеціалістів з метою діагностики ранньої раку молочної залози.
Але все ж таки, якщо ми зупиняємось на рекомендаціях, то вони в будь-якому випадку не зайві, а навпаки є такими флагманами задля попередження, попри все.
Здоровий спосіб життя – це завжди дуже позитивний момент в житті кожної людини. Це стосується і жінок, і чоловіків.
І тому, особливо зараз, людині треба дуже ретельно слідкувати за своїм здоров'ям, не нехтувати періодичними профілактичними оглядами, слідкувати за станом власних молочних залоз, дивитися, займатися самообстеженням, дотримуватися рекомендацій здорового харчування, здорового способу життя, уникати тих звичок, які дійсно збільшують рак молочної залози.
Ну, в мене дійсно є інформація, що вберегти себе від діагнозу рак молочної залози третьої та четвертої стадії необхідно все ж таки регулярно відвідувати лікаря-мамолога. Якщо ми говоримо про оцю регулярність і періодичність, якою вона має бути, тому що тут іще визначальним є і вік, тобто з певного віку вже відповідно можна приходити до саме цього спеціаліста.
Ви дійсно праві. Дуже поширене явище в суспільстві – онкофобія. Людина боїться почути цей діагноз. Людина боїться, що в неї це знайдуть. Але тут є дуже великий нюанс. Від розмірів в один міліметр до сантиметр ракова пухлина росте три з половиною роки. Потім її ріст різко прискорюється. Якщо саме на цьому етапі, а це буде перша стадія, максимум друга стадія раку молочної залози, вчасно проведена діагностика, дуже високі шанси, більше вісімдесят відсотків, що людина лишиться не тільки живою, а ще й здоровою. І буде і далі радіти життю, своїм рідним, і буде повноцінним членом суспільства. От тому так дуже і має таку от переважну роль рання діагностика. Тому що якщо на ранньому етапі є можливість знайти і, і пролікувати, це дає дуже високі шанси людини бути здоровою і живою.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за цю інформацію. Думаю, це, це дуже важливо було почути жінкам. Пані Катерино, одним із пунктів списку рекомендацій є годування груддю, і причому не менше, ніж рік. В чому є такий тобі теж взаємозв'язок саме тут?
Грудне вигодовування протягом щонайменше одного року є потужним профілактичним фактором. Чому? Тому що під час годування груддю у жінки зменшується рівень естрогенів. А ми знаємо, що естрогени – це жіночі гормони, які саме стимулюють ріст клітин молочної залози. Тому якщо в організмі жінки є надлишок естрогенів ось цих, або й тривала дія відбувається на організм жінки, то це є одним із чинником ризику гормонзалежних раків молочної залози.
Справа в тому, що дійсно годування груддю – це дуже позитивний аспект в житті кожної жінки. Але тут треба пам'ятати, що якщо ви просто погодували один місяць в своєму житті, на жаль, це не буде профілактикою раку молочної залози.
Справа в тому, що кожна людина, ну, я маю на увазі жінку, при народженні дольки, молочна залоза, вона дуже схожа на апельсин. Вона складається з дольок, які всі виходять потім протоками до соска, і кожна жінка, яка годувала, бачила, як звідти витікає молочко. І от ці дольки, вони спочатку при народженні, вони першого порядку. З наступленням пубертату, тобто, ну, коли,
Перехідного періоду.
коли дівчинка стає да, вже більш дорослою, вони стають другого порядку. І вже з наступленням вагітності вони стають третього порядку. Але для того, щоб вони стали високодиференційованими, тобто вони отримали оцей от захист від розвитку раку молочної залози, жінка повинна прогодувати мінімум півроку і мінімум три рази в своєму житті. Тому всіх закликаю. Народжуємо, годуємо, народжуємо, годуємо. Це буде на користь і вам, і нашій державі.
Це важливо. Ну і це важливий момент і в популяризації грудного вигодовування, тому що, попри все, десь певні стереотипи залишаються навіть і в цьому питанні. Тобто тут кілька аспектів закриваються щонайменше.
Мені здається, що навіть це не дискусія по поводу питання, чи може якась суміш, яка б вона не була гарна, збалансована, вона не може зрівнятися з тим молоком, яке є в матері. Тому треба, звісно ж, годувати своїх дітей обов'язково. Там дуже багато факторів, я думаю, що всі їх знають, і імунний захист, і захист від хвороб, і захист від всіх потім порушень аутоімунних по життю дитини. Тому я думаю, що це можна дуже довго питання це освітлювати, але теза, ну, саме головна, треба годувати груддю.
Пані Катерино, повертаючись, власне, до теми, чи були в вашій практиці випадки, коли пацієнтка, можливо, ваших колег, прийшовши на прийом до акушер-гінеколога, по одній причині була скерована до лікаря-мамолога?
Ну, звичайно, <clears throat> адже молочна залоза, яєчники, матка – це один єдиний функціональний ланцюжок. І якщо відбувається збій у роботі, до прикладу, яєчників, то це одразу відчуває молочна залоза та матка. До гінекологів часто приходять жінки, до прикладу, з аномальними матковими кровотечами. Проводимо обстеження і пальпуємо ущільнення у молочній залозі. Скеровуємо до мамолога, і вже мамолог нам ставить супутній діагноз, до прикладу, фіброзно-кістозна мастопатія. Або ж навпаки, жінки проходять з непліддям, обстежуються, а ми виявляємо підвищений пролактин. Знову ж таки, скеровуємо до мамолога. І нам ставлять якийсь супутній діагноз, до прикладу, кісти молочних залоз. Тобто я хочу зробити ще раз наголос, що лише м, така м, тісна співпраця вузьких спеціалістів дає гарний результат у профілактиці і у лікуванні.
Зупиняючись на факторах ризику, пане Дмитре, на чому можете ви зупинитись і, можливо, дійсно, наскільки зараз ті події, які відбуваються в Україні, повномасштабна війна, також, на жаль, додають е, отих стресових е, надзвичайних моментів, які можуть також впливати на розвиток раку молочної залози, зокрема, саме стрес.
Згідно з вами, от дійсно, як дуже вірно замітила пані Катерина, наявність постійної гіперпролактинемії, а це стан, коли напряму пов'язаний з стресом. На жаль, всі ми живемо в таких умовах, коли немає нормального сну, тому що відбуваються повітряні тривоги. Постійно приходять такі новини, які змушують людину нервувати, постійно збільшуються рівні таких гормонів, як адреналін, кортизол. Це, в свою чергу, дає вплив на систему гіпоталамус-гіпофіз і призводить до підвищення гормона пролактина. Це дуже корисний гормон. Він дозволяє людині адаптуватися з стресу, а у жінки цей гормон, він відповідає за підготовку молочної залози до лактації і безпосередньо за саме годування. Але коли він тривалий час постійно на високих рівнях, це призводить спочатку до виникнення дисгормональних захворювань молочної залози, всім відомі фіброаденоми, кісти, наявність інших порушень, саме дисгормональних, але це є якраз тригер або стартовий момент виникнення потім змін онкологічних. Тому увага до цього має бути дуже висока. Не нехтуйте навіть звичайними вправами психотерапії. Старайтеся заспокоюватися, старайтеся гаджети, всі девайси вимикати мінімум дві години до сну. Уникайте якихось неприємних новин перед сном. Це все дозволить вам відпочивати нормально, а в свою чергу це буде призводити до нормалізації рівня ваших стресових гормонів, що в свою чергу і є профілактикою раку молочної залози. Уникати впливу різних неблагоприятних факторів, як алкоголь, наявність паління. Особливо паління, справа в тому, це гормон естроген, як правильно сказали, він і є фактором, який активізує рост протоків молочних залоз. Нікотин, який є в диму цигарок і естрогени, ну це дуже канцерогенна суміш. Набагато навіть шкідливіше, ніж для чоловіків. Тому жінкам варто не палити. А якщо ви вже палите, ну хоча б зменшить рівень паління не більше трьох цигарок на день. Це буде, ну, все-таки фактором, який буде дозволяти вам зберегти здоров'я ваших молочних залоз. Фізичне навантаження, в міру, звісно, але фізично, здоровий спосіб життя, повноцінний сон – це все є фактори, які є профілактикою раку молочної залози.
Пане Дмитре, які все ж таки зміни мають привернути увагу жінки в молочній залозі і вже, ну, фактично мати намір звернутися до відповідного спеціаліста?
Я не буду зараз спинятися безпосередньо на самообстеженні, я думаю, що пані Катерина це все нам розкаже. А я хочу нагадати, що яке б не було самообстеження, все рівно не лишайте це тільки на власний розсуд. І якщо ви побачили при огляді, спочатку треба просто оглянути молочну залозу, стати перед дзеркалом, просто подивитися. Якщо ви замітили, що є наявність асиметрії, що є якісь утворення, які міняють форму молочної залози, якщо ви побачили, що є якісь на шкірі потемніння, виразки, якісь ерозії, якщо, не дай Бог, ви коли знімали білизну, побачили, що на, на білизні лишаються сліди від виділень, вони можуть бути прозорі, можуть бути зелені, може бути червоного кольору, може бути навіть з домішками крові. Це все є привід негайно звернутися до спеціалістів. І, як правильно сказала пані Катерина, в нас налагоджений дуже гарний тандем праці. І лікар-гінеколог, ну, всім відомо, да, що у кожної жінки має бути священник, адвокат і гінеколог. Да? Оце три людини, з якими вона має ділитися всіми своїми проблемами. Негайно звертайтеся до своїх лікарів, а ваші лікарі, повірте, в нашому прийомному центрі дуже фахові лікарі, які нададуть вам повний спектр обстеження, і ви будете чітко знати, що вашому здоров'ю нічого не загрожує.
Дякую, пане Дмитре. Тож, пані Катерино, яких правил варто дотримуватись, аби провести самообстеження якісно і щоб дійсно була, ну, певна інформативність, ну, якщо ми можемо так все ж таки вважати?
Правила самообстеження досить прості. Огляд жінка проводить перед дзеркалом з вільно опущеними руками, один варіант, і інший варіант, коли піднімає руки за голову. В першу чергу жінка проводить огляд, тобто ми дивимося форму, розміри і звертаємо увагу на шкіру, поверхню. Тобто, чи нема почервоніння, чи немає набряку, чи немає шкіри по типу лимонної кірочки. Далі ми переходимо до пальпації. Пальпацію проводимо почергово. Спочатку права молочна залоза, потім ліва молочна залоза. Пальпацію проводимо подушечками пальців і звертаємо увагу на ущільнення, які можливо пропальпувати. Після пальпації, звичайно, ще оглядаємо сосок, обов'язково звертаємо увагу також на розміри, на форму, на втягнення, на виділення. І все дуже просто, легко, але ж, звичайно, як сказав уже пан Дмитро, краще звернутися до лікаря.
Тонкий нюанс.
Будь ласка.
Це дійсно краще робити перед дзеркалом, але ну, кожна жінка, вона приймає душ. І коли ви приймаєте душ, візьміть трошки гелю, нанесіть на руки, це буде набагато вам простіше дійсно щось побачити і почути вашої молочної залози. Після того, як ви відвідали спеціаліста, зробіть таке самообстеження обов'язково. Ви запам'ятаєте, що ви бачите, і якщо ви дійсно потім знаходите щось, чого не, не було до того, це буде зразу привід вам звернутися.
Єдине, що, ще раз кажу, це не заміняє візит до лікаря. Все рівно треба ходити до вашого лікаря.
А з якою періодичністю варто робити самообстеження, пані Катерино?
Раз в місяць.
І, пане Дмитре, за яких обставин вже потрібно звертатися до мамолога, ми вже зрозуміли, але яким чином можна потрапити на прийом до цього спеціаліста? Що для цього потрібно?
Жінка має знати, що нічого особливого для цього робити не потрібно. Як сказала пані Катерина, кожна жінка без всяких направлень може звертатись до свого гінеколога, як тільки в неї є така потреба. Для цього не треба ніяких направлень. Вона записується на прийом до свого лікаря і приходить. Лікар обов'язково під час проведення огляду гінекологічного обов'язково подивиться молочні залози. Якщо лікар знаходить якісь ознаки патологічних процесів, в нас, слава Богу, в центрі і завдяки адміністрації нашої, і завдяки міської влади дуже гарно стоїть обладнання. Ми отримали дуже гарну систему цифрову мамографічну. У нас працюють фахові лікарі, які дійсно вчилися в таких престижних наших закладах наукових. Це і Академія Щупіка, і Академія в Києві, і Академія в Харкові. І тому, повірте, якість обладнання дозволяє ставити всі діагнози, які тільки можливі. За наявності патологічних ознак, які можуть свідчити про наявність онкологічного процесу, обов'язково жінка скеровується в Хмельницький протипухлинний центр. Якщо ми бачимо, що це дисгормональне захворювання, ми проводимо обстеження і лікування власними силами і призначаємо лікування, і, слава Богу, нам вдається допомогти дуже багатьом жінкам.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Пані Катерино, дякую за те, що завітали до нашої студії.
Будьте здорові і не забувайте звертатись до лікарів.
Навзаєм. Дякуємо. Дякуємо вам за розмову. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе, бережіть Україну.